Вітаю вас у творчій майстерні! Що за диво ковзани? Швидко бігають вони. Їду, їду по льоду. Зупинюся, упаду. І чомусь отак вже вийшло, що не боляче, а смішно. От кумедні ковзани, насмішили всіх вони. Ковзани бувають різних видів. Є хокейні для гри в хокей. Вони дуже міцні і захищають ноги гравців від ударів шайби і ключок. Є фігурні. Використовуються вони для фігурного катання. Їх виготовляють зі шкіри і в них є спеціальні зубці на лезах, які допомагають фігуристам виконувати складні елементи на льоду. А ще є дитячі ковзани. Вони бувають з двома лезами, щоб легше було навчитися ковзати на ковзанах. А ви вмієте кататися на ковзанах? Подивіться, як зайчик добре катається на ковзанах. Давайте сьогодні намалюємо зайчика, який ковзає на ковзанці. Ось такого. Для роботи нам знадобиться альбомний аркуш, воскова крейда, акварельні фарби, пензлики, фломастери, водичка, серветка і творчо-фігурний настрій. Починаємо творити. Восковою крейдою чорного кольору намалюємо зайчика. У нього є ось така овальна голова. Малюємо невеличкий овальчик зверху. Тепер домальовуємо тулуб, також більший, але також овальний. Ось такий. Тепер домальовуємо передні лапки. Одна, друга і задні лапки. Подивіться, як я їх малюю. Трошки ми їх намалюємо разом з черевичками. Ось так. Одна лапка, а друга лапка, він у нас вміє гарно кататися, тому ось так її намалюємо збоку.
Наче він робить ось такі рухи. А ще домалюємо зайчику хвостик, маленький, кругленький, і вушка довгенькі. Від швидкості вони ось так загнулися. Подивіться. Одне вушко і друге вушко. Зайчик швидко ковзає на ковзанах. А тепер одягнемо його у теплий светрик. Будемо зафарбовувати його різними кольорами. Або, як ви придумаєте, який візерунок намалюєте. Я буду малювати ось такий смугастий, різнокольоровий. Зафарбовуємо обережно, не заходячи за краї. Використовуємо різні кольори. Ось так. І не забуваємо про рукава, адже лапки теж повинні бути в теплі. Ось так. Повністю їх не треба зафарбовувати, а тільки рукавчики. Тепер зафарбуємо черевички, наші ковзани. Ось так. Вони в мене будуть жовті. А тепер білою крейдою намалюємо крижані візерунки, сліди, які залишилися після катання на ковзанах. Адже ковзани своїми лезами дряпають лід і залишають цікаві сліди. Ось такі закручені, фігурні. Малюємо їх білою восковою крейдою, гарненько надавлюємо на неї і малюємо різні-різні такі хвилясті закручені лінії. Тепер візьмемо пензлик і будемо зафарбовувати лід. Беремо акварельну фарбу, багато водички і ось таку блакитну синю фарбу. І обережно зафарбовуємо наш лід, нашу ковзанку. Подивіться, одразу проявляються наші візерунки, сліди. Це відбувається завдяки тому, що воскова крейда, вона відштовхує водичку і не зафарбовується. Обережно зафарбовуємо, не заходячи на зайчика. Адже він у нас біленький, і листочок у нас біленький, аркуш теж біленький, тому ми його не будемо зафарбовувати. Використовуємо мало фарби і багато водички, щоб колір у нас вийшов такий світлий, блакитний, схожий на лід. Ось так.
Дамо трошки підсохнути нашій роботі і візьмемо фломастери. Візьмемо чорний фломастер і поки домалюємо ось такі візерунки на светрику. Зробимо ось такі краї. Намалюємо шнурки, намалюємо носик. Дивіться, він у нас вбок дивиться, у бік. Так? Тому і носик у нього збоку, і очі так. Тепер домалюємо йому ротик, язичок. І намалюємо восковою крейдочкою ось такі долоньки. А ще можна ось так на вушках намалювати серединку таку рожеву. Я це роблю рожевою крейдою. А тепер, коли підсохне трошки наш фон, ми домалюємо ковзани, леза. Дивіться, у них є отакі стійки і самі леза трошки закручені. А тепер білою фарбою і тоненьким пензликом домалюємо ось такі маленькі сніжинки, адже це зима, і сніжок трошки падає на ковзанку. Можна малювати сніжинки, а можна просто поставити крапочки. В мене вийшов ось такий зайчик. А у вас? Буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт у коментарях. Дякую за роботу і до нових зустрічей!